Сказати разом з всіма вами слава нашому Богу, що Бог нам дав а, знову можливість дожити до цього часу, правда? Здоров'я до цього часу, сили до цього часу, а, щоб в кінцевому результаті ми всі могли прийти на це місце. І знаєте, як, як добре, щоб в одній меті, в одній цілі, що зробити? Подякувати. Правда? Подякувати. Ви, напевно, любите, як вам дякують. Хто ж не любить, правда? Це приємно. Це приємно. І тим більше це приємно нашому Господу. І Він цього і чекає, правда? Я хочу а, розпочати з того, що, що говорить Слово Боже. Це записане в нас а, псалом, хотів би зачитати псалом Давида. Це п'ятдесятий псалом, в деяких перекладах сорок дев'ятий. Із чотирнадцятого вірша такі слова. «Принеси Богові жертву хвали». В іншому перекладі подяки. І далі каже, «І віддай Всевишньому обітниці свої. І приклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене». А тут такий заклик, така якби напрямок Бог дає для свого народу ізраїльського і каже, принеси Богові жертву хвали або подяки. І як я вже говорив, нам є приємно, коли нам дякують. І знаєте, я би хотів звернути увагу нашу взагалі, а, якщо ми дякуємо, взагалі причина цього яка? Що ми дякуємо? Є підстава нашої подяки чи ні? Бо, знаєте, Бог, якщо Він говорить до свого народу, що принеси мені, тобто якесь як нагадування. Знаєте, я не раз сижу з дітками своїми, і вони так зі столу йдуть, я кажу, а ти нічого не забув? І вони, дякую. Знаєте, і Бог деколи нагадує і своєму народу в цей момент, коли Він це каже слово, Він нагадує знову своєму народу ізраїльському. Каже, принеси Господу подяку. І знаєте, як ви думаєте, вони це робили чи ні?
Як ви думаєте, робили вони це? Робили. Якби дякували. І знаєте, якщо нижче читати, а Бог, він якби таке незадоволення виявляє до свого народу. Якби вони дякують, але щось все одно не так. І він каже, замітьте, восьмим, чуть-чуть нижче, восьмий вірш каже такі слова: «Не за жертви твої я буду докоряти тобі. Всепалення твої завжди переді мною». Якщо на наш час це якби я приходжу і всепалення, цілопалення – це якби така жертва прославлення була в Ізраїлі. От, коли вони приносили, це як була якби подяка Богові. Подяка Богові. І він каже, Господь, що всепалення твої завжди переді мною, тобто ти завжди це робиш. Але далі. Бо всі мої всі звірі у лісі та худоба на тисячі гір. Я знаю всіх птахів на, птахів на горах і дикі звірі на полі мої. Якби я зголоднів, то не сказав би тобі, бо мій увесь всесвіт і все, що наповнює його. Чи їм я м'ясо биків і чи п'ю кров козлів? Принеси Богові жертву хвали. От до цього місця знову ми вертаємося. І Бог, він так якби виявляє своє незадоволення в тому, як це робилося. Знаєте, як в нас людей буває таке, що... Буває в нас таке, що ми привикаємо. Привикаємо. Е, і є привикання добре, а є привикання, яке вже переходить не на добре. І вони приносили, уявляєте, вони приносили це, але якби в них не було цієї основної підстави. Підстава подяки має бути. Тобто Бог каже, якщо ти йдеш до мене і ти хочеш мені подякувати, то усвідомлюй це. За що ти хочеш мені подякувати? Бог це, він показував це і своєму ізраїльському народі через те, що от вони приносили, наприклад, з хліба. От з хліба, в них був хліб або е, жнива, і перші оці колоски вони приносилися перед Господом. І це знаєте, що мало означати? Щоб вони усвідомили, що це, що вони пожали, і це, що вони принесли, це хто дав? Господь. І це призводить до чого? До подяки. Тобто ти усвідомлюєш, що якщо ти пожав, то це хто дав тобі пожати його? Якщо ти це посіяв і воно взросло, то ти усвідомлюєш, чому воно взросло. Чому ти побачив цей плід, взагалі він, він на полі був, і ти його пожав. І Бог хотів таким методом показати своєму народу ізраїльському, що Він піклується про них. Так само, як і сьогодні про нас. Слава Йому!
І цим прикладом Бог сьогодні і нам, знаєте, якщо каже, принеси Бог, ще, ще один момент. Ще раз нагадую, що Бог хоче, щоб ми усвідомлювали. В нашому житті усвідомлювали. І тут каже, принеси Богові жертву хвали. Ще один момент, якщо я, наприклад, іду до людини і хочу їй подякувати, но в неї, но в мене з нею якісь неполадки або конфлікт. Як буде сприйнята ця подяка? Чи це взагалі доречно? Як ви вважаєте? Ну, я щось зробив недобре людині, але тут приходжу і дякую їй, і вона думає, щось ти вроді не те мав зробити. Правда? І Бог, він тут показує навіть о, процес, як відбувалася подяка в Ізраїлі. А, взагалі, якщо приходив до Бога, людина приходила, Бог там поставив скинію, тобто була така ціла система. Щоби прийти до Бога, ти мав прийти, як тут вже питалося, за тварин, з твариною. Тобто, якщо ти мав усвідомлювати, якщо ти щось зробив проти Бога, ти мав принести ту тварину за той гріх. Тобто, за той гріх мала постраждати та тварина. І тоді, після того, як я вже приніс за той гріх, за ту провину, тоді вже я міг і дякувати, приносити жертву хвали, слави і подяки. Це подяка, можна сказати, це як частинка відносин, правда? Частинка відносин – це подяка. Але яких відносин? Добрих відносин, правда? Це частинка добрих відносин, які Бог хотів мати зі своїм народом ізраїльським, так само сьогодні і з нами. Слава Йому! А, тому, знаєте, дуже добре, коли ми усвідомлюємо, і ще в одному місці, я хотів би зачитати ще одне місце, це також із історії ізраїльського народу, але це чого це Бог нам лишив, щоб ми взяли з цього якийсь приклад, щоб ми з чогось якби навчилися. Це буде книга повторення закону, восьмим розділом і двадцять, е, вибачаюсь, вісім і два, другий вірш. «І пам'ятай всю дорогу, ту дорогу, якою вів тебе Господь, Бог твій, по пустелі уже ось сорок років, щоб упокорити тебе та випробувати тебе і довідатися, що в серці твоєму, чи додержуватимеш заповіді Його, чи ні». І основне отут слово «пам'ятай». Пам'ятай.
Всю дорогу твою. Бог, Він побуджує нас до якихось спогадів. Бог побуджує нас до яких спогадів, як ви вважаєте? Добрих чи поганих? Пам'ятай. Тобто тут Бог побуджує в нас щось згадати з нашого життя. Не раз я, буває, спілкуюся з людьми, і вони, як то будь-то, не, не бачать, що в їхньому житті був Бог. Уявляєте? Кажуть, а де той Бог? А ти їх слухаєш людину, як вона розказує про своє життя, можливо, якісь болі, якісь пережиття свої. І ти замічаєш, що в цій історії там був Бог, але вона, людина ця просто його не побачила. Може таке бути? Може. Бог робить до нас якусь дію. Сьогодні мені брат скинув і каже, слава Богу, Бог помилував мене. Я лишився живим. Машина в нього влетіла десь, може, на сто кілометрів за годину. Він переїжджав перехрестя. Просто не сподівався, і тут влетів в нього просто джип. Збила просто машину, вона аж перевернулася. Він каже, слава Богу, Бог мене помилував, я живий. Знаєте, люди деколи вони не замічають, но ціль диявола, ціль ворога, щоби оце, що стається в, лю- в, лю- в житті людини, щоб якось людина не замітила, щоб якось вона не побачила там руку Божу, що це Бог був, що це Він був. Наприклад, в якихось речах матеріальних навіть була скрута в людини, ну тут хтось поміг. І знаєте, якось люди кажуть, повезло, або пощастило, або ти в сорочці родився. І знаєте, лукавий намагається всіма методами закрити очі людині, щоб вона не побачила і не зрозуміла, що це зробив Бог, що це був Бог іменно в цій ситуації, що це не сорочка, що це не щастя, якесь тобі вдруг на дорозі зустрілося, це Бог зустрівся на твоїй дорозі. Дорогий брат і сестра, дорогий друже, якщо в твоєму житті були такі ситуації, де тобі було вказано Богом, ну якось так надано Богом пережити, пам'ятайте, що Біблія, вона нам відкриває суть, каже, не обманюйтесь. Дорогі друзі, не обманюйтесь, бо всяке добре даяння, всякий добрий дар від кого походить? Від Бога. Якщо ти лишився живим, Бог тебе врятував. Якщо ти був голодний, і тут тобі подав хтось їжу, Бог тобі подав їжу. Якщо ти був десь без одежі, ну хтось прийшов і дав тобі ту одежу, то це означає, Бог попіклувався через ту людину про тебе. Слава Богу! І Бог тут показує, що Висвітлюючи Слово Боже, воно нам висвітлює. Через оці всі матеріальні речі Бог дбає про нас. Ну деколи ми можемо це не усвідомлювати і не думати. Но як добре, коли є Слово Боже, і воно нам показує, що це все робить Господь. Слава Йому навіки. І слідуючий момент я би хотів теж нагадати нам, що Бог, Він хоче, щоб ми звернули увагу або ми згадали. І знаєте, Бог, Він каже в посланні до євреїв перший розділ, що багатьма способами, тобто різними способами Бог говорив. Бог говорив. І Він говорив через пророків. Знаєте, Бог говорить через природу навіть. Свою, яку Він створив. Він говорить, одного разу свідчить один чоловік, коли там на сході він жив, його хата була зруйнована, він лишився всього. І Бог одного разу приговорив до нього, він стояв на вулиці просто розбитий, просто в розпачі. І він почув, як стукає дятел по дереву. Ну, уявляєте, це говорив Бог до нього. Можна сказати, що ти таке говориш? Це нереально, но, знаєте, Бог знає до кожного з нас, як проговорити, яким методом. Чому він так проговорив? Це був колишній радіст. Він знав азбуку Морзе, і цей дятел стукав. І там в цьому стукові Бог говорив до нього, щоби цьому чоловікові подати допомогу. Бо він казав Бог, що там, в сусідньому селі, будуть привозити допомогу. Поїдь туди. Так Бог проговорив до нього, і він покаявся, прийняв Господа в своє життя. Слава нашому Богу! Бог говорить до нас різними способами. І знаєте, саме основне, Він, Бог, Він, Він про нас дбає. І навіть тоді, коли ми навіть собі не усвідомлюємо, що це Бог. І ще один момент, що Бог хоче, щоб ми звернули увагу на Його Сина Ісуса Христа. Саме основне, тобто різними способами Бог до нас проявляє свою турботу. Но саме основне, наприкінці, каже Бог, Він проговорив до нас через свого Сина Ісуса Христа. Тобто сам Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Сам Ісус, Він пройшов цей земний шлях, і Він постраждав і помер. І знаєте, сама основна ціль, щоб я це зрозумів, чому це Він зробив. Знаєте, ми завжди маємо роздумувати про це. Не просто я прийшов, знаєте, є така автоматична подяка. Та дякую. За що ти дякуєш? За що ти дякуєш? Подумай, за що ти дякуєш?
Знаєте, має бути таке усвідомлення, і Бог хоче, щоб я усвідомлював і зрозумів ціль Його приходу. Чому я прийшов? Тобто Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і диявол, він сьогодні намагається відвернути мій погляд, відвернути моє чуття, відвернути взагалі мене від того, щоб я це почув, я це побачив. І в кінцевому результаті, бо якщо людина бачить і чує, і вона усвідомлює, тому з її уст виходить що? Подяка, слава тобі, Господь! І я усвідомив, я просто один раз, я пам'ятаю по собі, коли я усвідомив, коли я читав Слово Боже, я зрозумів, я зрозумів те, що Ісус Христос, Він прийшов постраждати. Знаєте, здавалось би, коли ми чуємо Слово Ісус Христос, і Він помер на Голгофі, це якби колись було. Ніби це не має ніякого відношення до мене. Знаєте, є таке. Ну, це колись було, це Ісус Христос там помирав за чиїсь гріхи. А яке це відношення має до мене? А дуже пряме. А дуже пряме. За твій і мій гріх Він помирав. За твою і мою провину Він помирав. Це я маю пряме відношення того, що Він це зробив, щоби цей гріх, цю провину забрати, цю провину покрити, це простити, щоби я мав що? Відносини з ним. Вони були втрачені, відносини були розірвані, коли гріх війшов в людське життя. Там, в, в Едемському саду, це було зруйновано. Бо в нас сьогодні ми можемо бачити, як відносини вони можуть руйнуватися на різних рівнях, державних, сімейних. Просто десь сусіди можуть руйнуватися відносини, і це наслідок гріха. Бог сьогодні прийшов відновити відносини. Алілуя йому, щоб ці відносини були відновлені. Бог хоче, щоб я поглянув на Його Сина Ісуса Христа, який страждав на Голгофі за твій гріх, за твою провину. І Він хоче, щоб, знаєте що? Я не просто подивився, я не просто побачив, а я що зробив? Прийняв. Прийняв. Якщо ви комусь несете якийсь подарунок, ви бачите, що в людині, і знаєте, я ще хочу одне сказати, якщо несеться і робиться подарунок, ми усвідомлюємо, ми не раз роздумуємо, а що тій людині не вистачає? А що подарити, правда? Бувало у вас таке? І ти думаєш, і, і думаєш, що ж то от їй не вистачає? Що ж то їй треба? Чи то день народження, чи то ще якесь свято, і ми завжди думаємо, що їй треба би було найнеобхідніше таке, от якраз би їй підійшло. І Бог це знав і бачив, що подарунок найкращий буде той, який звільнить нас сьогодні від гріха. Слава нашому Богу! І він це розумів і бачив, і усвідомлював, що це буде найкращий подарунок для тебе і для мене, щоби відносини, вони сьогодні відновилися.
Тому я благословляю кожного з вас, що ми споглянули і переглянули своє життя. І ми побачили, наскільки Бог, Він турбується про нас. Скільки раз життя було наше врятоване, коли могло воно вже би закінчитись, а воно продовжується. Скільки раз ми були в тяжких обставинах і ситуаціях, а Слово Боже каже, Бог близький до розбитих серцем і смиренним духом спасає, це Бог, слава йому навіки. І Бог хоче сьогодні, щоб я споглянув на те, скільки раз була проявлена милість Твоя і моє життя. І споглянув на Його Сина Ісуса Христа. І задали собі запитання, а чи я прийняв це? І правда, коли ви несете цей подарунок, і ви даруєте його. І чи приємно би було вам, коли ви це зробили, а людина відкинула? Як ви думаєте? Неприємно це. Неприємно. Богові сьогодні неприємно, коли відкидають його подарок. Йому сьогодні є недобре, коли він бачить, що люди десь відкидають його. Те необхідне, що їм, здавалось би, треба, вони відсувають в сторону і ніби кажуть, що мені не треба, ну це все обман. Воно потрібне, тому що Бог, Він приготував це для тебе і для мене, щоб я визнав свої гріхи і в моє життя. Знаєте, ще одне скажу. Може життя бути наповненими різними цими даруваннями Божими, які ми сьогодні можемо користуватися. Хліб і до хліба в тебе може бути, одежа може бути. Може бути якісь такі життєві необхідні речі можуть бути. А всередині життя немає. А спокою немає. Замітили ви це? Я в своєму житті це замічав, коли в мене було десь і те, і те, і інше, якісь речі. І вроді би, знаєте, коли людина встає, і я в одній пісні, автор пісні кажу, бачу Бога кожен день. А це навпаки, не бачу Бога. Коли Бог, Він виявляє себе через природу, Він виявляє себе через допомогу цих різних, в різних речах, і я цього не бачу, і я цього не розумію. І в моєму серці біль, і в моєму серці така, знаєте, важкість, то Бог хоче це поміняти. Бог хоче це поміняти. Я би хотів закликати нас сьогодні до молитви. І хто ще не зробив цей крок, і не прийняв Ісуса Христа в своє життя, і не визнав ці гріхи свої, і не впустив Ісуса в своє життя. Сьогодні є час, добрий час сьогодні це зробити, щоб відносини наші з Ісусом Христом були відновлені, і внаслідок цього на наших устах би була хвала, би була надальша радість. І я би хотів закликати, хто вже впустив Ісуса Христа в своє життя, хто вже закликав Його. Згадайте, згадайте. А Давид каже в своєму, своєму псалмі, такий каже, благослови душе моє Господа.
І не забувай, чого? Усіх добродійств Його до мене. Чуєш, брат і сестра? Не забуваймо цього. Згадаймо, скільки раз Ісус тобі допоміг. Скільки раз Він тобі дав руку, скільки раз Він тебе обняв, скільки раз Він прийшов на зустріч тобі. Не забувай цього. І давайте ми це висловимо в цій молитві подяки. А як хто ще не прийшов, не прийняв Ісуса Христа в своє життя, закличте Його і прийміть своє життя, хай в ньому, в вашому житті буде ця подяка, цей мир і спокій на душах ваших. Амінь. Помолимося.